Добрий день усім, мене звати Анна і я зі Львова, Західної України. Слава Україні і слава героям, які захищають Україну. Хто би міг подумати, що така, така біда настане. Можна плакати. Почнемо моє нове відео. Ви, ви бачили моє відео, це, що я випустила, як я знайшла роботу моєму братові. Таку роботу можна знайти так само і для жінок. Помогти своїй коліжанці, своїй сестрі знайти роботу. Бо скільки я отут ходжу по вулиці, бачу наших жінок, які ходять, які плачуть, погана-погана робота, погана робота. Як погана робота, треба лишати, не зразу, а треба лишати. Треба лишати, і я їм завжди даю отакий, е, такий, е, пораду таку, як я зробила з моїм братом. Як би я зробила зараз, тому що я би зараз отак само зробила. Я собі, от зараз я собі представляю, я працюю на двадцять чотири години, так? Я собі так працюю. У мене погана робота. Я хочу її міняти. У мене в голові вже крутиться, що мені треба поміняти, бо мені поїде криша. Отак, грубо говорячи. І е, тоді, що би я зараз зробила? От я себе зараз ставлю на місце, на тих людей, що погана робота. Що я зараз роблю? Шукаю роботу і розказую всім, що я хочу поміняти роботу. Всі мені, всі мені розказують, розказують. Одна коліжанка мені говорить, так, є робота, дивися там, там, там. Яка вона ця робота буде, ніхто не знає, чи вона буде добра, чи вона буде погана. Деколи е, видно зразу, е, а деколи не видно зразу. Треба спочатку прийти на цю роботу і подивитися. Подивитися, перше на все, на хату, де ви будете жити. Тому що є такі е, хати, є такі квартири, де приємні і є неприємні. Є такі, що, наприклад, заходиш, там вже таке все старе, все таке темне, меблі темні, хата не опалюється, е, тих, тих е, картин начіпляли, таке, ті ліжка желізні, то таке все таке. От, от мене оце, от я не можу там, я можу на години працювати, і то не дуже. А ось завжди двадцять чотири години я би не могла в такій хаті. Тобі хата, при, при, нам, наприклад, тобі хата подобається. І що ти робиш тоді? Тоді так само треба поступати, як я поступила. Треба сказати, домовитися зразу, ні, через два, дві неділі. Добре, мені ваша робота подобається, через дві неділі я приходжу. Хтось до того часу робив на цій роботі, а якщо хтось до часу ніхто ніколи не робив, вони ще почекають на дві, на, на дві, дві неділі, десять днів, залежить. І ви на своїй роботі говорите, там, де у вас тяжка робота, у вас погана робота, ви говорите, я їду на Україну, мені треба срочно поїхати на Україну, треба, можна, можна багато всього придумати, всяких, я їду в Мілану, не треба на Україну. У мене сестра в Мілану, ніхто вас не буде перевіряти, їду в Мілану, їду на один місяць і беру на, на, робо-, на, на свою роботу свою коліжанку. Ваша коліжанка приходить на вашу роботу на один місяць. Ота знайома, яку ви знайшли, яку ви їй довірили. А ви самі йдете пробувати. Пробувати. Не йдете назавжди, нікому не обіцяєте назавжди. В Італії завжди є проба, дві неділі є проба. Ви йдете пробуєте, чи ви зможете з цією сеньорою жити. Чи ви зможете, чи ви це все перенесете, чи є дві, чоловік і жінка, є двоє старих. Краще, щоб одна людина була. Саме краще, щоб мужчина був, тому що мужчина більше не влазить, йому, йому все одно, йому все добре, йому, щоб компанія була. Мені так здається. Тоді ви пробуєте, ви один місяць працюєте в цієї чужої людини. Якщо вам там погано, ви, звичайно, дякую, мені не підходить, мені дуже не треба багато навіть пояснювати. В Італії тут не пояснюється, мені не підходить. Два слова, два речення. І ви вертаєтеся на свою роботу, бо ви з тою людиною вже домовилися, так як має бути, що вона е, піде геть, і ви вернетеся на цю роботу. Чи ви з документами, чи ви без, чи ви без документів. Але якщо вам ця робота подобається, де ви пішли на другий місяць, тоді все, скажете, я не хочу, розриваємо контракт, або я більше не приїду, я не можу приїхати, у мене такі, такі проблеми получилися, і все, і ви йдете на другу роботу. Я би робила так. Я би робила так, дорогесенькі мої. Саме найкраще робити на години. На години. Але щоб робити на години, треба мати кораджо. Кораджо це означає, треба бути сміливому. Треба мати трошки грошей відложених і не боятися їх стратити. Тому що жінка, яка працює в Італії вже двадцять-двадцять п'ять років, вона якісь гроші має. Для чого ці гроші потрібні? Ці гроші потрібні для того, щоб ти вийняла, я би собі вийняла тільки одну кімнатку, одну кімнатку сама. За таку кімнатку в нас, щоб е, я завжди думала, краще в італійців. Деякі бабки італійки здають теж квартиру. триста євро в нас така коштує. Я би, я би лічно пішла е, до якоїсь італійки, яка мені здає, е, яка мені здає кімнатку. Чому я би не пішла до наших? Наші здають теж кімнатки за триста євро, і мені здається, навіть двоє ставлять в одну кімнату триста євро. Але я би хотіла одна сама бути в кімнаті. триста євро. І все, і ти заплатила триста євро, і триста євро, наприклад, на, на харчування собі легенько-легенько, отак, не треба багато їсти, отак, триста євро, я думаю, що вистачить. І ти маєш шістсот євро. Де взяти тих шістсот євро? Наприклад, дезокупаційні. Хто працює в Італії, хто працював вже рік, два, три, получає тепер е, такий закон останній місяць, що получає сімдесят відсотків Від зарплати. Це дуже великий. І один рік, хто має більше п'ятдесяти років, мені здається, п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять, получає один рік. Ви можете собі представити. І це гарна зарплата. А в Італії, якщо ти проробила, наприклад, баданти, <laughs> ти получаєш дуже великі гроші. І ти йдеш на дезокупаційне, получаєш тих мінімально сімсот євро, сімдесят відсотків, навіть і більше, може менше, навіть і шістсот, навіть п'ятсот. Це дуже добре. Це великі гроші. І пізніше йдеш, е, наприклад, на якісь години. На години це набагато краще. Щоб назбирати ті години, а є такі жінки, що їх назбирують і цілий день працюють, і заробляють і дві тисячі євро. У нас тут в Європі говорять євро, не євро, так як на Україні. Тому що як євро вийшло, у нас тут всі євро говорять, у нас Європа, ми живемо в Європі, Європі, Європа, <laughs> євро. І е, що я казала, <laughs> мені треба знову не відходити від <laughs> з дороги, не треба виходити. Що я хотіла сказати? Е, і щоб назбирати ці всі гроші, дуже багато би хотіли на години працювати, але вони страшно, бо вони знають, що вони перший місяць, вони знайдуть, першу роботу вони можуть знайти два рази в тиждень три години. І що це? Це грошей мало є. Мені ще тобі треба знову місяць за, трошки з кишені свій запас витягати, як тобі бракує. І знову на, через два місяці ти знову знайдеш три години, пізніше знову тобі попаде через три місяці. І так протягом трьох місяців, може навіть і півроку, ти собі набереш гарну-гарну роботу на години. І ти собі на години пішла, ти собі зробила, і це дуже людина себе вільно почуває. Ти прийшла в свою кімнатку, і, і навіть не треба квартиру купляти, якщо краще купити квартиру. Е, краще купити квартиру, тому що, тому що буде, ваші діти будуть е, дуже задоволені, якщо мама купить квартиру в Італії. Будьте спокійні, <laughs> діти ваші будуть дуже сильно задоволені. І, по-перше, е, наприклад, наших дуже багато в Італії, навіть сім'ями, які не можуть купити квартиру, і вони платять афітто, дорогенькі мої, а шістсот євро – це мінімальне афітто, шістсот-сімсот євро. шістсот євро шістдесят метрів квадратних коштує квартира. І це, це викинені гроші на вітер. Я завжди, як колись працювала, чому я так багато грошей заробила і змогла купити оцю квартиру? Тому що я нікому не помагала. А чому я нікому не помагала? Бо мої, оті всі мої родичі гарбузові, <laughs> вони всі багатші за мене.
І, і всі забезпечені. І мені не прийшлося, я їх помаленьку я буду розказувати, і мені не прийшлося нікому допомагати, нікого не годувати. Вони ж не інваліди. Скільки наших таких жінок, що посилає, посилає гроші на Україну і в трубу, і в трубу. Такі в мене руки завжди, вони ось такі, бачите, такі брудні, тому що я часто ходжу на гриби і часто їх, треба їх відчистити, відшкрябати. Я їх чищу. Як я їх тут в хаті чищу, чищу, вони отакого кольору, але це <laughs> мені не страшно. Що я хотіла сказати? Багато людей е, ось так тратять гроші в трубу, вчать дітей. Я дуже багатьох тут знаю, які посилають, посилають, і діти вже вимагають другу машину їм купляти. Другу машину на Україні. От недавно зустріла і вивчився на зубного, на зубного одонторіатра, який лікує зуби, який... Він не лікує зуби, він от ті протези ставить, оце все. І, і все. І все. І купила одну машину, вона теж багато вже років, двадцять п'ять років назад, і каже, от тепер я її зустріла, як справи, як твій син працює. Ні, по тій професії не працює, там щось не платили йому, бо він треба сам на себе робити, а він сам на себе не працював. І тоді йому там мало платили, і він був незадоволений. І е, каже, вже треба другу машину, хочу, щоб я другу машину купляла. Ви можете собі представити, от такі діти на Україні є. Україна, Україна гарна, Україна все дуже багато є. Супермеркато, все, люди сидять, п'ють, ма, нема основного, нема зарплати, нема зарплати, нема пенсії. Чому наші батьки мають п'ятдесят-вісімдесят євро пенсії, сто євро пенсії? Якщо такі ціни, як тут в Італії, на Україні такі майже ціни, як в Італії. Я ж дивлюся відео, я бачу, в мене шок, я шок получаю. Бо зараз перед різдвяними святами так всього на Україні багато є тих всяких таких е, прикрашати хату, всяких таких е, різдвяних е, безділушок. Так того всього, а такі ціни великі, а так хочеться купляти. От як дивлюся ті відео, мені просто сумно. Мені сумно, бо я розумію, що люди би хотіли купити, воно все таке гарне, воно таке красиве. А ти там не купляєш того, бо ти думаєш, чи мені це купити, чи те. Купляєш так трошки, але не дуже купляєш, тому що... А тут наоборот, тут дивишся, щоб не захламити хату, тут теж всього багато є, але ти то не купляєш, то не купляєш, бо ти розумієш, що хата буде захламлена і це буде негарно. Що я хочу сказати ще, багато мені пишуть, ти будеш в Італії бідна, ти будеш туди-сюди. В Італії, дорогесенькі, є навіть pensione sociale. Pensione sociale знають, хто живе в Італії, це така зарплата, яку тобі дадуть. Дають тим людям, які ніколи, ніколи, нігде не працювали.
І ніяких ніколи, ніде, нікому не платили контрибутів. І вони получають зарплату, я не знаю, п'ятсот вісімдесят євро ця е, сочалі, вона росте, я пам'ятаю, багато років назад вона була чотириста п'ятдесят, як ціни були нижчі, ну це років п'ять, напевне, було, вже перевищило п'ятсот євро. І п'ятсот вісімдесят євро чи п'ятсот шістдесят євро. І я думаю, що я би на таку зарплату, я би тільки на таку зарплату вижила. Тому що я вже собі порахувала, у мене все тут в хаті нове. У мене кальдая нова, ота, що воду гріє, батарею тут в мене гріють. І вона зовсім-зовсім нічого не коштує. Вона дуже мало, вона а-пю-пю. Старі кальдаї, оті люди старі, які мають, які живуть в Італії, вони мають старі кальдаї, ті кальдаї мають, е, як воно називається, що воду гріє, оце, що стоїть, що гріє воду, вони старі, вони дуже багато використовують енергії. Оце все нове, воно не коштує нічого. Я колись вам покажу свої, плат... що мені приходить платити, скільки я плачу за газ, за газ, за світло. Світло я плачу дуже-дуже мало, тому що в мене тут всюди фаретті, в мене дуже всі, в мене навіть лампочок немає, в мене дуже мало. Скільки я плачу за газ, за світло, за воду, за сміття, яке вивозять, і за це, за сходи, що миють. Сходи, що миють. Отаких п'ять тих. Отаких п'ять. Я вам зараз можу вже сказати приблизно. Я приблизно плачу п'ятдесят євро, все по п'ятдесят, заокруглимо п'ятдесят євро е, газ в місяць, в місяць. п'ятдесят євро газ, п'ятдесят євро світло. Це може бути п'ять євро більше, п'ять євро менше. Пізніше вода не п'ятдесят євро, вода дуже-дуже мало коштує. Ну, скажімо, п'ятдесят. Що там ще? Сміття вивозити менше, <laughs> набагато менше п'ятдесят, бо я не пам'ятаю, скільки мені в рік прийшло. Скільки мені в рік прийшло? шістсот євро, п'ятсот євро, чотириста євро. Треба подивитися, скільки я за сміття, за вивіз сміття плачу. У мене п'ятдесят менше, ніж п'ятдесят, ну, будемо говорити п'ятдесят євро. І п'ятдесят євро за, за це, що сходи миють. Сходи миють, кругом будинку замітають. Оце, у мене п'ятиповерховий будинок, і я як вибирала квартиру, я шукала, щоб не платити кондомініо багато, тому що є такі кондомініо, де ти платиш вісімдесят євро кожного місяця. У мене було написано кондомініо тридцять євро в місяць. У мене квартира невелика, скільки, як, що і коли, я вам розкажу, як я купила квартиру, з яким я розумом великим купила квартиру.
Я сама дивуюся, як я це все пережила, <laughs> як я той ремонт зробила. Капітальний ремонт, капітальний. У мене нічого в хаті не залишилося. У мене новесенька квартира, нові, е, в ну, в гарній, е, з- дорогій зоні і біля центру. Вийшов наліво, супермеркато, направо супермеркато, аптека, ляква, але це не центр, бо центр набагато гірше. А, що я хотіла сказати, що я навіть за тих е, п'ятсот вісімдесят євро я би прожила. От п'ять, п'ять, так як я вам сказала, п'ять на п'ять, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. І мені отам яких двісті, я вже розраховую на себе, якщо б я сама була одна, і тих двісті п'ятдесят євро, триста євро, я, мені би вистачило на їду. На їду мені би вистачило. Заплатити оті всі болети, ті всі оплати за світло, газ, воду, кондомініо і сміття мені би вистачило. І тоді, е, і все, і маленько їсти, маленько їсти, менше їж, і краще здоров'я. Повірте мені, краще здоров'я. І пізніше в Італії тут всякі допомоги дають, якщо ти, ну, це багато про все різне говорити. Але м, е, ми поговоримо з вами в наступному відео. Є sociale, але тут sociale треба жити в Італії. Дають навіть так само е, людям е, нашим, не треба мати італійське громадянство, але треба жити в Італії. В Італії. І тільки на один е, місяць, не більше на одно, один місяць ви е, можете поїхати на Україну і приїхати сюди. Як ви будете три місяці на Україні, е, вам е, її знімуть і не тільки знімуть, ви можете заплатити ще штраф, і ви, ви можете повернути ще ті всі гро-, ті всі гроші, ті роки, е, що ви жили е, на Україні три-чотири місяці, пізніше тут е, хитрому тут не можна бути, бо в Італії набагато всі хитріші, фінанси набагато с-, м, хитріша, і тут треба поводити себе дуже-дуже, дуже-дуже поводити себе, е, гарно і, е, закони, е, поважати закони. Дорогенькі мої, до наступного мого відео. Щастя, здоров'я вам і затишного неба, щоб війна закінчилася в цю минуту. До скорої зустрічі!